Що ти тут прийшла? Я вже сплю, в мене тут подушка про тебе
Ти про Дасю чи про мене? На казку.
на казку. Я вже сплю. <laughs>
Добре, я розкажу, якщо не хочеш.
Тут татові казки.
А, тоді розказуй.
Жила була Дася. І була вона нечемняся, махала лапами тут на ці.
На господарку свою найулюбленішу.
На господарку. І одного разу господарка: не кусайся. Ми всім покажемо, що ти кусаєшся. І одного разу господарка їй сказала: Дася, ти нечемна, ти бовтаєш хвостом і ти пакостиш, ти,
Коли тобі нічого не роблять.
та, ти бігаєш по, по квартирі і стрибаєш на стіни, а ще на зеркала підстрибуєш, і там всі зеркала в твоїх лапах. Що ти дивишся на мене? То казка така.
Найулюбленіша.
<laughs> І Дася обідалася та когті свої розтопирила і хотіла втікти. А господарка їй каже: значить, не будеш їсти корму, ось так, будеш їсти макарони. І дала їй макаронів, і вона їла макарони один день, два дні, три дні. Надоїли їй ті макарони. Та вона почала м'явчати. Мяу, мяу, дайте мені їсти. Я вже не буду така нечемна. Господарка її погладила.
Каже, подивимось.
Каже: добре, я тобі дам корм. Насипала їй одну миску корму. А та наїлася корму. Думаю, м'ясо якесь там в тому кормі, ще там щось. І давай ганяти знов по всій квартирі. Скакати, рвати обої, дивани рвати.
Точити пасурі об диван.
Та... І та господарка думає: ти мене обдурила, все, будеш їсти далі. Макарони і траву всяку там. І вона їла десь тиждень ту траву, потім думає: ні, я все-таки не буду такою нечемною, буду чемним котиком і не буду я більше
Маленька.
пакостити, я буду чемною. І після того вона була чемна, довго і нудно.
Так, була чемна.
<laughs> І всіх слухала, і всі її гладили, <laughs> і їла мишей.